Вітаю вас, діти! А яка зараз пора року? Осінь. Восени природа завмирає. Жовтіє, опадає листя з дерев, засихають рослини, ховаються комахи, день стає коротшим, а ніч довгою. Стає холодно, водойми замерзають. Природа восени змінюється, готується до зими. Деякі птахи відлітають у теплі краї, бо взимку їм холодно та не вистачає їжі. Птахи, які восени відлітають у теплі краї, а навесні повертаються, називаються перелітними. Це ластівки, лелеки, шпаки, солов'ї, журавлі та багато інших птахів. Але є птахи, які не бояться лютих морозів. Вони залишаються зимувати. Вони продовжують весело літати і шукати собі їжу. Такі птахи називаються зимуючі птахи. Це горобчики, синички, сороки, дятли, ворони. Але взимку птахам дуже важко знайти їжу, адже все вкрито снігом і льодом. Ми можемо їм допомогти, зробити і повісити годівнички на гілках дерев та підгодовувати пташок. Пограємо у гру «Перелітні чи зимуючі птахи». Розгляньмо пташку. Якщо пташка перелітна, розміщимо її біля сонечка, а якщо зимуюча – біля сніжинки. Наприклад, це синичка, зимуюча пташка. Що це за пташка? Журавель, перелітна пташка. Що це за пташка? Соловей, перелітна пташка. Що це за пташка? Ворона, зимуюча пташка. Що це за пташка? Шпак, перелітна пташка. Що це за пташка? Сорока, зимуюча пташка. Що це за пташка?
Ластівка. Перелітна пташка. Що це за пташка? Горобець. Зимуюча пташка. А що це за пташка? Лелека. Перелітна пташка. Що це за пташка? Дятел. Зимуюча пташка. Молодці діти. Діти, чому деякі птахи відлітають в теплі краї? Як називаються такі птахи? Перелітні. А як називають птахів, які залишаються зимувати? Зимуючі. Діти, а як ми можемо допомогти зимуючим птахам? До побачення!